п'ятсот дев'ятий день в Канаді, нуль четверте, одинадцяте, двадцять четверте. Сьогодні понеділок. Почався тиждень спокійно, але вже мав сьогодні два таких реквеста, які я не можу пофіксити. Це просто капець, до них дійдемо. Е, що сьогодні? Перевели годинники вчора. Я вчора поспав довше, але не замітив, сьогодні я виспався. Встав перед будильником. Ух. На вулиці вже темно, зараз тільки п'ять тридцять, а на вулиці вже темно. Так що все, зима прийшла. Встав я зранку перед будильником, зібрався і що, пішов на роботу. Подзвонив до мене Сем, я бачу пропущення від Сема. Сем тут був вже в сім тридцять. В нього з машиною що сталося? Машина не показувала швидкість. Спідометр тупо стояв на місці. Треба було йому сказати, щоб не чіпав. І не буде намотувати йому кілометраж на машині. <laughs> Ну, звісно, пожартувати. Але нічого, казав, щоб я пішов через паркінг, поміг йому, я поки зібрався, прийшов, то він вже має, вже все зробив. Там загуглив, там треба було зняти колесо переднє і проводка. Дротики відійшли. Отаке от. Та й пішли ми, пішли ми до себе, я пішов до комп'ютера, видрукував накладні, було там кілька замовлень таких нескладних. Що там я сьогодні таке робив? Лампочки міняв. Е, так. О, з тих, що я не міг зробити, це в стіні, от такі от стіни з гіпсокартону, і за стіною щось стукає, штрикає. Тик, тик, тик. А там труба в трубі металева, е, опалення. І коли вона сильно нагрівається, на вулиці холодно, вона, е, вона перше холодна, вона звужується, потім розширяється. І оце штрикає. Нічого з цим робити не, не, зробити не можуть. Я позвонив до шефа, кажу, ну давайте хоч попробуємо вскрити стіну. Я вже думаю, давайте вскриємо стіну, хоч якийсь вигляд зробимо, що ми щось робимо. Ну, може, можна розібратись. Він каже, ні, ми вже вскривали, в якійсь квартирі вскривали, і, коротше, нічого з того не виходить. Можна якусь кожух дати, ізоляцію, але все одно воно не допомагає. Та добре, не було нікого вдома, щоб пояснити. Ще була одна жіночка, недавно заїхала, каже, дуже жарко. Видумує історії. Зараз в неї було в квартирі двадцять два з половиною, а каже, а вночі двадцять п'ять. Не може бути вночі гарячіше, ніж вдень. Вдень сонце нагріває квартиру, і воно вдень жарко, реально, там може бути двадцять п'ять навіть. Вікна треба закривати, будинок скляний, і, е, штори треба закривати. У мене ці штори ніколи не відкриваються. Ну і нема кондиціонера. Вночі мінус і все, а вдень жара. І нічого з тим не зробиш, таки, така будівля. О, а друге?
Е, є в нас дві квартири на тридцять шостому поверсі. На жаль, ми не можемо нічого зробити, бо в них там одна із кімнат виходить так назовні. Е, там внизу нічого нема, балкон фактично. І великий і товстий шар бетону під, під квартирою. І він межує, що тут, ламінат. І воно тягне холод, цей бетон, і вже чути, що підлога холодна. Я пам'ятаю зимою, як е, примерзла ковдра до підлоги. Матрас стояв на цьому, ковдра примерзла просто. Тепло і холод, воно як в холодильнику робить такий іній і примерзає. Це... Приходили купа перевірок, комісій, ніхто нічого не може зробити. Назовні вони не можуть утеплити фундамент, а всередині вони не знають, що зробити. Та підлогу з підігрівом зробити. Щоб вона хоча б ізолювати шар алюмінієм, щоб відбивало той холод. І зверху дати, щоб відбивало тепло наверх. І все. Чуть-чуть підніметься рівень підлоги. Ну, але немає іншого виходу. Треба зробити підігрів. Зробити поріжок і до побачення. Не знаю. Ну, бо ті люди вийдуть. Це дуже хороша родина, мені подобаються канадці. Е, вічливі, ніяких проблем. Там підтоплював, був дощ, і до них був дощ такий сильний з ураганом, і воно заганяло вітер вентиляцію, воду вентиляцію, і до них попадало. Підмочило трохи їхню квартиру. І, ну, я кажу, що то вже не в нашій. То вже не, не, ми, не ми робимо, то інша контора має прийти це робити. От. Пралка була забилась, вичистив фільтр, нічого такого. Не було нічого серйозного. Ну, крім цих двох, які я не можу пофіксити. От, і все. Закінчив я квартиру тут неподалік. Індусики. Завтра в них буде ревізія. Завтра піде ця нова працівниця. Хотіла зі мною піти. Але я завтра взяв вихідний. Завтра я буду вихідний, хочу поробити деякі справи. Поїздити, відправити посилку треба. До речі, продав я курточку, оцю байкерську Harley Davidson, за сто сорок доларів. Вже мені скинули гроші на карточку, але він, я подумав, що він в Калгарі, а він не в Калгарі. Така сама назва вулиці в нас є, як і в нього в іншому місті. Інше місто, але вулиця та сама. І я думав, завезу йому, а десь ні, це інше місто, блін, сто п'ятдесят кілометрів звідси, я кажу, відправлю пошту. <clears throat> І цей. Я вже запакував все, коробочка гарно там підписано, роздрукував на принтері його адресу, тільки занести на пошту і все. Завтра занесу. Е, все. Прийшов додому, поїв варенички, салатик. І треба йти до школи. Блін, не хочеться, треба йти до школи. Сьогодні, може, куплю банани зараз. Щоб на перерві, хоча на перерві піду куплю банани. Сьогодні треба буде взяти до спортзалу, щоб було.
О! І вже спати хочу. Блін, вже стільки роботи з переїздом. Е, не зробили мені ще заявку. Наступного тижня візьмуться серйозно, треба буде перенести damage deposit з цієї квартири на тамту квартиру. Багато роботи. Але нічого, все зробиться. Біжу я до школи, так що па-па.